Доброго вечора. В Україні жертвами переохолодження за минулу добу стало 13 осіб. Більшість із них замерзли на вулиці. Одна людина померла вже в лікарні, а у Луганській області жінка замерзла у себе в будинку. По всій території України працює вже понад 1400 пунктів обігріву. Протягом минулої доби до них звернулося майже 6 тисяч осіб. Всього з 27 січня понад 8 тисяч людей. Чи готова Коломийщина до низьких температур? Сьогодні на цю тему ми поспілкуємося з головою Коломийської райдержадміністрації Михайлом Негричем та міським головою Коломиї Ігорем Слюзарем. Вітаю вас!
Доброго вечора, шановні телеглядачі, жителі Коломиї і Коломийщини. На Коломийщині послідніх 10 днів буде знижена температура до мінус 22 в день і 27 вечора. А тому просимо всіх наших громадян бути уважними, бути відповідальними, тому що вже в області є два випадки, де загинули люди. У нас в лікарні троє людей обморожено за послідну добу. Діти в школу з понеділка йти не будуть, дитячі садки теж. Є розпорядження голови обласної державної адміністрації, є відповідно розпорядження голови Коломийської районної адміністрації, мера міста Коломиї про завтрашній день, що ситуація на послідних приблизно 10 днів буде надзвичайною. А тому сьогодні проведена нарада по надзвичайних ситуаціях, яка відбулася в мене з всіма службами, які є на Коломийщині. Це служби автомобільних доріг, це служби газового господарства, енергетики, як міські, так і районні працюють. З кожним було проведено роботу, що працюють дежурні, як в них, так і в районній держадміністрації, і в місті Коломия ситуація надзвичайна.
Скажіть, будь ласка, Ігоре Богдановичу, яка ситуація зараз у Коломиї? Чи готові комунальники, газовики, енергетики? Ну і медики, звичайно.
Так само, як і в районі, так само, як в області, ми також провели комісію з надзвичайних ситуацій. Найгірша в нас позиція зараз по холодному водопостачанню в будинках, особливо там, де відсутні мешканці, стояки замерзають. Сьогодні замерзло 11 будинків багатоквартирних, всі зараз отримали воду, але ситуація буде погіршуватись, так як понижується температура. І тому перше, що б я просив мешканців Коломиї, це верхні поверха, будь ласка, відкривайте воду, хай легенько тече вода, буде рухатись вода, не будуть замерзати стояки. Це перш за все. Друге, що би я попросив коломиян. Ви знаєте, хто живе по сусідству, особливо одинокі старші люди.
Будь ласка, зверніть увагу, чи в них є світло, газ, вода. Запитайте по-сусідськи, зверніться до своїх одиноких родичів, чи в них все в порядку. Бо в місті набагато гірша ситуація. Сусід з сусідом навіть двері в двері може тижнями не бачити і не знати, що робиться в хаті. Сьогодні депутати міської ради, мажоритарники, працівники соціальних служб, всі виходять в місто і до пізнього вечора мають обійти всіх старших людей, особливо тих малозабезпечених. В нас ще є люди, в яких не встановлене індивідуальне опалення. І сусіди знають про таких людей. Я би просив, щоб так само мешканці Коломиї звернулись до людей, перевірили, чи є нормально, може вони вже переїхали до рідні. Якщо ні, бажано, щоб родичі забирали своїх престарілих, свою престарілу родину до себе на цих 5-6 днів. Школи ми так само закриваємо, з завтрашнього дня канікули оголошені, будемо чекати потепління, тоді будемо продовжувати роботу.
Дякую. Рятувальники, нагадаємо, розгорнули 17 пунктів обігріву на території Івано-Франківської області. Пересічні громадяни у цій потребі можуть цілодобово скористатися за допомогою, і під час перебування в пункті обігріву люди зможуть напитися гарячого чаю. Тут цілодобово чергують рятувальники, медики та психологи. За останню добу по тепле та їжу до таких пунктів обігріву звернулося 60 осіб, за весь час роботи 99. Скажіть, будь ласка, Михайло Михайлович, яка ситуація в нас в Коломиї з обігрівом, чи звертаються люди у пункт?
На сьогоднішній день пункт працює, пункт поставлений ще позавчора. Працює пункт у Великій Кам'янці, в Турці, в Вісці. Так що, якщо є необхідність, сільські голови знають і працюють в напрямку допомоги всім людям. Якщо по місту, так само і по району, голови сільських рад, соціальні служби, медики. У нас по Коломийському району немало небагато, 750 осіб, які проживають самотні. По всіх людях пішли наші служби, які працюють вже від сьогоднішнього дня. Ну, можна сказати, що в селах теж непросто, але я думаю, що все обійдеться добре і всі служби відпрацьовані, доповідають на наш диспетчерський пункт кожних 3 години, що робиться. Ну, ви знаєте, сьогодні в день було потепління, але далі передається Мінусова температура.
Ну, як мені повідомили кілька хвилин тому, у станції швидкої допомоги загиблих від переохолодження на Коломийщині, на щастя, немає. Нагадаємо телефони, на які варто дзвонити, якщо ви потрапили в складну ситуацію. Оперативно-рятувальна служба 101, міліція 102, швидка допомога 103. Ну і, можливо, у вас телефони працюють в райдержадміністрації, міській раді, так? Куди можна ще подзвонити?
Ну, в міську раду 2 18 17 або служба 105. Працює круглодобово. Є чергові люди, які будуть займатися. Крім того, я ще хотів би наголосити і звернутися до власників розважальних закладів, які працюють круглодобово. Сьогодні на комісії надзвичайній ситуації прийнято рішення, що всі заклади розважальні будуть закриватися о 9 годині. Нічні клуби не працюють взагалі. З чим це зв'язано? Люди випивають, люди не реально сприймають мороз і, на жаль, можна чекати поганих наслідків. Тому нічні клуби до потепління будуть закриті.
Отже, нагадуємо, школи і дитсадки Івано-Франківщини від завтра не працюватимуть до підвищення температурного режиму. З понеділка медики радять людям при температурі нижче 20 градусів морозу без потреби з дому не виходити. Наразі метеорологи прогнозують, що на Прикарпатті до 2 лютого температура поступово буде знижуватися і сягатиме від 23 до 29 градусів морозу. І на завершення, будь ласка, кілька слів вам.
Телефони Коломийської райадміністрації диспетчерської 470 30, 470 31 працюють круглодобово і так же само і в районі всі розважальні установи, які працюють допізно в 9 годині під контролем сільських голів, селищних голів, правоохоронників будуть працювати так, щоб не було переохолодження за рахунок того, що будуть вживати спиртні напитки.
Ну що ж, дякуємо вам за розмову. Нагадую вам, шановні телеглядачі, що за кілька хвилин інформаційний випуск «Події тижня». Залишайтесь з нами.